Необхідним в точному землеробстві. По-перше, це апаратні засоби, про які я вже згадував, ми їх чуть пізніше розглянемо. Це системи паралельного водіння, це пробовідбірники, системи диференційованого внесення і датчики врожаю. Моніторинг сільськогосподарських угідь. Це визначення точних координат поля, визначення точної площі поля, агрохімічний моніторинг полів — це визначення чіткої структури ґрунту і всіх хімічних елементів, які входять, які є на тому чи іншому полі, і складання карт врожайності. Моніторинг техніки. Ну, зрозуміло, що впровадження точного землеробства без техніки ми, ну, абсолютно нічого не зробимо. До супутників, до геопозиції, до точок, які зберігаються, де ми брали проби, які на перспективу нам дадуть можливість здійснити, обробивши інформацію, створити карту посіву, карту диференційованого внесення, карту диференційованого обробітку. Встановлення бійних маркерів. Це вже був наступний етап, це, можна було сказати, основоположив, це були перші цеглини на фундаменті до впровадження точного землеробства. Чому? Тому що не бігали люди по полях з маячками, по яких ходив оприскувач, чи розкидач добрив, чи якась інша операція виконувалася. Що нам дають системи паралельного водіння? Вони допомагають нам контролювати дотримання відстаней між проходами агрегатів. Вони поділяються, це можуть бути прямі лінії, це можуть бути криві лінії, але це лінія А, Б, і згідно якої після першого проходу наступна вже трактор ведеться автоматично в відповідності там до заданих параметрів ширини агрегату і веде паралельно першого проходу. З самого початку наступним кроком там, після бійних маркерів це будуть вказівники, які з великокристалічними моніторами, де можна відобразити, окрім проходів, замальовки проходів самих, тобто, щоб ми не накладали ту чи іншу операцію одну на одну. І прогрес і технології не стоять на місці, тобто ми з одного монітора на сьогоднішній день можемо виконувати які операції?
Внесення.
Раз.
Посів, контроль за станом, ну, баків, там якихось показників агрегату. Навігація, система автопілоту, камери ще можна підключити.
А якщо ми ще створимо віртуальний монітор, <clears throat> і при цьому у нас буде ізоагрегат ззаду, ми можемо контролювати декілька, від двох до чотирьох, якщо не помиляюся, агрегатів на одному моніторі, і при цьому, тобто норма висіву, норма внесення, навігація, Ну, камера — це як допоміжний такий гаджет до цієї всієї теми.
Ну, так.
І для того, щоб максимально оператор міг приділити увагу певним налаштуванням під час тієї чи іншої технічної операції, використовуються автопілоти з електро- або гідравлічним підрулем. Що воно нам дає? Збільшення точності, збільшення продуктивності і, відповідно, можливість якіснішого виконання тієї чи іншої технологічної операції. Є можливість встановити на сівалку, зробивши попередній аналіз ґрунту і карту врожайності, зробити, що там низовина, там більше вологи, там можна висіяти не <clears throat> 150, а 180 кілограмів на гектар пшениці, а тут зменшити за рахунок того, що горбик там чи якась інша структура ґрунту зменшити, ну, це супер. Але знову ж таки, все залежить від того, як ви обладнаєте сівалку. Вони забезпечують цей контроль для рівномірного розподілу робочої суміші по всій ширині захвату штанги, незалежно від її руху по полі. Воно теж дає нам можливість заощадити тільки на ЗЗР до 5%. Але ми не враховуємо вже те, що ми там десь чуть більшу норму накрили, воно припалилось, це стрес для рослини, їй потрібен час для того, щоб відійти, а десь ми не додали необхідного препарату. Ну, про врожайність тут складно щось сказати. Чому? Бо це насправді важко підрахувати. Але щоб до неї дойти, що нам треба зробити? Пройти аналіз, карта врожайності. До речі, карти врожайності, для того, щоб їх ефективно використати при диф-внесенні, нам потрібно зібрати хоча б мінімум за 3 роки. Мінімум. Для чого? Для того, щоб ми зрозуміли, де яка ділянка поля, який потенціал має. На сьогоднішній день розкидачі добрив обладнані посекційним відключенням. Тобто при ширині 36 метрів розкидання в нас є можливість 16 секцій зробити на розкидачі мінеральних добрив. На одну сторону він кидає чи навіть на половину 18 метрів, чи на 30%, він може кидати 150 кг, десь 30, десь 210. І я вам з досвіду хочу сказати, якщо ви десь почуєте від когось з менеджерів торгуючих організацій, що диференційоване внесення впроваджується з метою економії на внесенні добрив, хай розвернеться і йде далі. Не може такого бути. Не може бути чому, бо ми звикли кидаємо, скільки ми селітри кидаємо на посів по класіки весною, на пшеницю?
150. 150.
150 кг. Ну, а може, там і не треба. Може, тут буде достатньо для того, щоб ми вийшли на плановий показник врожайності. Ми поставили на пшеницю отримати 7 тонн з гектара. Це на сьогоднішній день нормально. Можливо, десь потрібно кинути 220 кг, бо там бідніший ґрунт, а десь потрібно кинути 70, чого, бо ще попередники не забрали всі елементи, які можуть позитивно вплинути на розвиток рослини. А якщо перенасичення, то це теж негативно впливає на розвиток рослини.